Усім привіт! Мене звуть Оля. Я сьогодні хочу вам показати чергове відео з завершеними своїми роботами. Це роботи, які я розфарбувала у серпні 2024 року. В мене вийшло цього разу, можна сказати, що рекордна кількість, більше 20 точно, я точну цифру напишу десь тут. Але я думаю, що така велика кількість в мене була через те, що багато робіт я завершувала віпи. І я знімала окреме відео навіть з включенням процесу на середині етапу. Якщо ви раптом не бачили, обов'язково подивіться, я думаю, буде цікаво, ну я сподіваюся на це. Але я сьогодні теж їх вам покажу, але дуже коротко, щоб сильно не повторюватися. Десь вгорі я залишу посилання на те відео. Ну, давайте почнемо з тих робіт, які вже могли бачити. Почну з такої маленької розмальовки французької Діан Дюфор. Тут у мене завершені віпи були. Отже, це. Повторюся, що я багато використовувала тут скотчів саме в цій розмальовці під час завершення тих робіт старих. Тут у мене і фон скотч, і на деяких предметах, на деталях, все інше олівці, і маркери акварельні всілякі, ну таке досить швидко. Так, ця робота. Мені вона, чесно кажучи, не дуже подобається, вона якась не дуже охайно вийшла. Саме ці полоси на пледу, можливо, краще було б їх не робити. Але загалом така палітра цікава, мені подобається і дуже подобаються ці блискучі шортики зі скотчу. Теж. Думаю, вам видно, як воно блищить. І ще одна робота, <laughs> така дуже цікава. Тут знову ж таки голографічний скотч такий. Мені здалося, він ідеально пасує до цього кругу. Так, тут у мене є гуаш на фоні, на плитці і на воді є гуаш. На купальнику в мене тут теж скотч і маркери, олівці допрацьовувала. Ось така робота вийшла. Ханна Карлсон. Тут я завершувала роботу, у мене було готово тільки фон, без білих плям, а просто заливка. І швиденько доробила все інше. Реально швидко, майже за один раз я все доробила, мені сподобалось. Я так рідко фарбую Ханну, мені важко якось знайти підхід, як це робити краще. Але цього разу я так надихнулася, що мені хочеться взяти ще щось у неї пофарбувати. Вже вийшла нова розмальовка, вона мені теж дуже подобається, хоча вона і сезонна, новорічна. Але прям таке натхнення на неї з'явилось, мене це дуже тішить, бо мені здавалося, що Ханна – це зовсім не мій автор. Морган О'Брайен, малиш Йода тут такий смішний, мені він подобається, він такий милий. Але <laughs> робіт у мене не було завершених, отже, я завершила досить таку просту роботу після того, як заливала її маркерами давно.
Ну, що в мене вийшло? Досить просто, по-дитячому, але плюс одна робота і, в принципі, така розмальовка, не сказати, що тут можна щось багато додумувати. Але ж, звісно, можна, я впевнена, є, які домальовують, і це виглядає <laughs> шедеврами, але не в мене. Тетяна Богема. У мене це єдина розмальовка, мені просто подобаються будиночки, мені захотілося цю. Довго не могла почати, ну, точніше, я почала, потім закинула, і ось таке в мене вийшло. Мені ці будиночки нагадують такі в китайському або японському стилі. Мабуть, через ці фонарики, якісь такі прикраси. Щось мені здається, що це десь там. Ось так зворотній бік, видно, що це маркери все. І допрацьовувала олівцями. Багато допрацювання і на деревах є, і десь тіні додавала, окрім маркерів, ще олівцями бліки розставляла. Така робота. В принципі, мені за кольорами вона подобається. Велосипедна розмальовка. Я тут намагаюся фарбувати все акварелью, де і в мене була робота, <laughs> можна сказати, що спорчена. Я тут тестувала фарби від Роса новий, карбоновий, червоний, кадмій помаранчевий, здається. Ну, тобто мені хотілося щось такого сутінкового. Якось все залилося в суцільну пляму. Що змогла, я додала ще тіней олівцями та десь акварелью, додала як бліків. Намагалася усі ці неточності перетворити на стиль. І вийшло в мене ось так. Ну, можливо, ви бачите ось на бліки, ну, тобто ці ефекти фарби такі карбонового червоного. Ну, так вийшло. Rising Кароліни Кубаковської. Дуже, дуже я люблю Кароліну. Можливо, це помітили, бо часто вона у мене <laughs> буває в роботах. Є завершена розмальовка вже. Ось така робота. У мене давно вона була залита. Теж це була заливка в рамках тестування нових кольорів. Тут я хотіла спробувати ультрамарин спектральний від Роса, він доволі гранулюючий, тут видно. І піроль червоний, такий яскравий, гарний. Десь суміші цих двох кольорів, зелений, там щось інше намішане, я вже точно не пам'ятаю. Я допрацьовувала олівцями, здається, не дуже та, може, десь якісь деталі, майже ні. Тут, скоріше, біла туш або біла ручка, або гуаш, я вже не пам'ятаю точно. В тому відео про завершення віпів, я думаю, там я більш детально розповідала. Отака в мене вийшла. Тут є ще блиск на метеликах, але я не впевнена, чи зможу я вам його показати. Там блискуча ручка прозора від сакури. Ось така. Канока Симфонія. Це видання не японське, а британське. Тут не дуже гарний папір, погано лягають водні матеріали. Ну, я вирішила ризикнути. <laughs> Мене не зупинило це. Ось так. У мене була заливка акварельна, і потім я вже допрацьовувала багато олівцями, і в кінці вже білими матеріалами. Ось така робота вийшла. Мені не дуже подобається, що ці мої рибки такі перетемнені, та черепаха теж затемна. Ну, вже як є.
Все одно тішуся, що змогла її таки довести до фіналу <laughs> якогось, не закинула. Ось така робота. Тепер я переходжу до робіт, які я фарбувала спочатку. Так, по-перше, покажу вам листівки з цієї книжки розмальовки. Мені дуже подобається вона. В неї примітивний стиль. Але саме це є такою фішкою. І мені здається, щоб відпочити, досить класно зробити заливку маркерами та трошки допрацювати олівцями, і виходять яскраві такі дитячі ілюстрації. Отже, зараз покажу. Я думаю, багато хто з вас знає, що проходить в інстаграмі марафон Color with Ukraine, і темою серпня був спорт. Тому я зараз вам покажу. Тут якраз у цій книжці розмальовці я зараз змогла підібрати 5 ілюстрацій аж до теми спорту. Ось такий у мене козак. Це, до речі, ілюстрація називається «Не був парубок моторний». Це перші строки з поеми Котляревського. Через те, що цей козак такий біжить, <laughs> мені здалося, дуже добре підходить, наче він на якомусь марафоні або десь ще. Ось так. Видно, що маркери. Покажу ближче. Ось додавала тіни олівцями, десь якусь текстурку. Дуже-дуже просто розфарбовую, швиденько. За півгодинки залила все маркерами, а потім сижу по одній допрацьовую. Наступна теж. Тут ми вже бачимо Котляревського з годинничком, ну, таймером, чи як він там правильно. І хлопчики біжуть. Тому теж такий біг. Ось. Ось такі. Ця листівка називається «Майбутні чемпіони тренуються». Ідеально до спорту, з гантелями. Дуже рідко де таке <laughs> зустрічається, де можна таке знайти. Тому ось так. Мені подобається, який у мене тут фон темний. Ось. Ну і форму їм зробила українську. Так, і далі у нас вже листівки присвячені конкретним спортсменам. Наприклад, оця Лобановському, футболіст, тренер «Динамо». Тут ще дітки грають. Зробила їм форму таку схожу <laughs> на «Динамо» в кольорах. Ось так. Теж маркери допрацювання олівцями. І останнє, це, мабуть, моє улюблене. Тут у нас атлет Іван Піддубний. Мені подобається, я намагалась промалювати тут мускули такі в нього, рельєфи якісь, щоб видно було, що він такий спортивний, накачаний. Ну, я не кажу, що він там ідеально анатомічний, але все одно трошки видно. І темний фон мені тут подобається. Отже, я задоволена цією роботою. Ось такий він. От бачите, у мене вийшло 5 ілюстрацій якраз.
Отже, Марія Троля Юніверсум. Тут в мене готово дві роботи. Одною задоволена, іншою ні. Давайте почну з тієї, що не задоволена. Ось ця. Тут я починала все акварелью. Видно, на небі вона ще залишилась, на листячку десь на воді. А потім я перетемнила квіти, якось зовсім грязний колір був і на лотосах. Мені це зовсім не сподобалось. Я взяла гуаш і почала допрацьовувати гуашю, виправляти, перекривати, де мені подобалось. Тому тут така робота наполовину акварель, наполовину гуаш. І якась вона така темнувата, не дуже мені, ну, але змогла завершити, не кинула, <laughs> хоч це. Бо я така, що можу кинути роботу. Така вона вийшла. І оця, мені тут дуже подобається ця робота. Я не впевнена, що правильно кольори, мені здається, вони більш такі теплі, яскраві. Ну, все одно. В інстаграмі є там, де я корекцію робила, щоб як у житті. Тут в мене такий цікавий фон, мені він <laughs> подобається, такий він трошки космічний, магічний, не знаю. Саме на ньому я робила акцент. Наскільки я пам'ятаю, в мене є колір ультрамарин, хінакридон рожевий та Potter's Pink в різних пропорціях. І внизу теж тут ще додавала якийсь жовтий, точно не можу сказати, не пам'ятаю. Ну і самі деталі, рослини та дівчинка досить просто розфарбовані. Трошки десь додала акцентів білими матеріалами і все. Така вона вийшла. Це теж, до речі, до марафону Color of Ukraine, що на велосипеді. Продовжую показувати. Ще одна робота в мене зроблена в українській розмальовці новій «Дива та чари України». Я нагадую, що я вже тут робила роботу на конкурс, ось цю олівцями. Але я робила її у відпустці, і за мною не було всіх матеріалів, <laughs> які мені хотілося би тут спробувати, бо акварель тут, на жаль, не працює, тому мені хотілося ще спробувати інтенси олівці, перевірити їх, тому що папір, в принципі, щільний, але просто з водою погано працює. Але інтенси мені тут, в принципі, сподобались. Я ось робила. Така вона дуже яскрава ілюстрація вийшла. Трошки допрацьовувала ще білою тушшю, десь якісь бліки розставляла. Мені подобається яскравість цієї ілюстрації, бо саме цю розмальовку я бачу в таких яскравих кольорах. Мені здається, воно сюди підходить, на мій власний смак. І я хочу продовжувати тут ще робити інші ілюстрації. Я навіть одну трошки-трошки почала. Ось теж інтенси. Натхнення на неї з'явилося, і це дуже добре, що вона не буде в мене лежати, я сподіваюся. В минулому відео з підсумками готових робіт я вам показувала тут один розворот, ось цей. Але казала, що в мене там ще є готові роботи. У мене були готові ще дві, і ще дві я домалювала. Зараз вам покажу. Що в мене були готові ці дві, я не могла показувати, бо це були спільники, щоб не заспойлерити нікому. Отже, ця робота з картоплею, <laughs> мені дуже подобається цей сюжет. Оця така втомлена, змучена білочка.
Ось, ну, як завжди, я тут акварель використовую. Небагато кольорів намагаюсь брати, щоб було гармонійно по кольорам у сумішах. Ось така робота. Так, і ось ця. Я, до речі, досить рідко фарбую, коли на ілюстрації просто є якийсь набір предметів. Мені якось не дуже зрозуміло, як їх поєднати. Ну, мені так цікаво, мені більше цікаво сюжетне. Але тут мені сподобалося, ну, ця корзина, ці овочі. Я шукала референси прямо на кожний овоч, і акварельні, і реальні, і намагалася <laughs> повторити. Мені дуже подобається, як в мене тут і чесничок. Давайте ближче трошки. І перчик. Цибулька в мене така кримська, мабуть, червона. Не деякі овочі було доволі... Тут у мене, на жаль, затекла фарба з наступною. Дуже складно було знайти деякі овочі, бо я не знала, як вони називаються. Оцей такий досить дивний, але я не пам'ятаю вже назву, але щось я знайшла таке. Мені, в принципі, подобається ця ілюстрація. І я так надихнулася, що потім зробила ще таку схожу. Це теж були спільники. Давайте одразу з неї почну. Ось такі страви. Хочу сказати, що спочатку в мене була купа натхнення, і на перші дві тарілочки ці блюда я дуже старалася. Подобається, як огірок вийшов такий реальний, ну, рибка подобається, в принципі. Але потім <laughs> я щось почала здаватися. Багато чого я не зрозуміла, що, наче якась картопля фрі навіть на піці, ну це навряд. Сирок такий в мене вийшов досить весь схожий, наче одного сорту, дуже по кольорам відрізняється. Оцей салат я зараз ближче покажу. Ну, цей більш-менш нормально, так видно, да? Що там сир з помідорами. А тут так багато всього, що я просто вирішила поставити плями акварелью, не деталізуючи. Так, хаотично. Ну, видно, що щось там таке яскраве, різнобарвне і досить. Так, ця робота, тут теж не все пішло за планом. Не повинна була темна рамка така бути. Це я просто вже прийшлося її робити темне. Мені подобається, що вона така вся синя, я так задумала, але деякі кольори все ж таки грязнуваті. Не все мені подобається. Ну, нічого. Ось так вона виглядає. Я задоволена, бо у мене так уже підряд йдуть сторінки, там тут так є. Ну, багато вже тут готово, і я сподіваюся, що я зможу <laughs> завершити цю розмальовку, дуже хочу це зробити. Так, і остання з розмальовок покажу вам. Невеличка передісторія. Ну, по-перше, це корейська акварельна бумага, з якою я не можу ніяк потоваришувати, але саме з цією ілюстрацією вперше більш-менш я зрозуміла, як з нею працювати. Друга ремарка – це те, що я минулого місяця взяла участь у фесті One Hobby School. Це школа, там здебільшого акварельні уроки, і вони інколи проводять такі фест, відкривають уроки, можна їх повторити. Дуже цікаво, дуже багато технік, дуже Багато корисної інформації, мені дуже сподобалося, я встигла намалювати 6 робіт. І саме в цій ілюстрації я спробувала за однією з робіт повторити палітру. Ну, взагалі, сюжет дуже схожий, я вам потім покажу роботи ще. Таке, наче закатне небо. Мені подобається колір неба, колір води. Ось так, давайте трошки ближче. Ну, таким чином повторила те, що я вивчила <laughs> трошки, вже по пам'яті, я не передивлялася, звісно ж, урок. І більш-менш тут мене влаштував папір. Тут є ще один, можна ще повторити вже з іншими кольорами. Ну і наостанок хочу ж вам все-таки показати свої роботи до фесту One Hobby. І всі свої 6 робіт зараз спробую показати за порядком, як я їх малювала. Отже, перше, це ось цей акварельний пейзаж. Я думаю, ви бачите ці схожі кольори. Вони тут не дуже правильно передаються, але все одно, в принципі, видно. Я не дуже задоволена отут хвилями, вони не дуже реалістично, ну, саме масштабами трошки я не так зробила. Але загалом ілюстрація, я вважаю, що це взагалі була моя <laughs> перша така акварельна робота, не в розмальовці. Я змогла дофарбувати. Плюс це вперше я працюю на бавовні, мені дуже-дуже сподобалось. Це папір Sanders Waterford, 300 грам, середнє зерно. Дуже класні відчуття, зовсім інші, те, як можна нашаровувати, як фарба впитується, потім нові шари додавати. Мені тепер хочеться частіше <laughs> це робити, малювати на бавовні. Так, це перша робота була. Потім я спробувала отакі лимончики. Мені, чесно кажучи, це моя найменш улюблена робота, що в мене вийшла. Тут майже один колір використовується. Папір тут це інший, це лана і мілке зерно, тобто вона така гладенька. Але все ж таки спробувала, це досить цікавий такий ефект. Ось такі лимончики. Потім я спробувала себе в ботанічній ілюстрації. Мені це, здається, найбільш складна тема промалювати ці прожилки, але мені так сподобалось, там такий урок цікавий, авторка намагається це за 2-3 шари все зробити. І тому це не так складно, треба багато-багато шарів робити акварелі. Ось так виглядає. Як на мій рівень, <laughs> то взагалі. Єдине, мені завжди важко в таких уроках це малювати саме олівцем, щоб рівненько все було. Тому в мене часто ці малюнки такі досить кривенькі, не дуже рівні. Але такий результат. Потім я вирішила спробувати себе в міському пейзажі. Це, до речі, урок від тої самої художниці, що й перший пейзаж. Ось такий. Я намагалася, як за порадою художниці, робити сміливі тіні. Отут видно <laughs> такі криві тіні. Потім тут був мопед, <laughs> він в мене зовсім не вийшов, все розтіклося, ну таке.
Недовольна я цим. Люди, ну, ще більш-менш. Отут можна було б точніше все людей в кафе зробити, але в мене не вийшло. Але спробувала і використати текстуру паперу для позначення. Ось, бачите, камінь, так цікавий ефект. Тобто тіні оці додавати сміливо. Взагалі люблю фарбувати, коли архітектура, це в білочці багато такого. Тому було дуже цікаво цей сюжет. Загалом я все ж таки задоволена, бо я спробувала, не побоялася. Потім оцей пейзаж. Дуже мені сподобався цей урок. Дуже цікавий і сюжет мені подобається. На жаль, я тут напортачила з хвилями, вони в мене надто, треба було зупинитися десь на такому рівні і далі їх робити маленькими, ледь помітними, якось вище. Ну що ж, ми всі вчимося, але є і момент, який мені сподобалось, як в мене вийшло. Мені сподобалось небо, наче в мене там сонце за хмарами, таке воно похмуре, таке прямо осіннє. Більш-менш дерева виглядають, мені здається, такими живими. Мені сподобалася ця травичка, така вона прикольна. Ну, ця вже менша, а ця мені більше сподобалася. Десь тут деякі ефекти теж сподобались, наче там пісочок. Ось такий результат. Прям, знаєте, вона не ідеальна, але все одно хочеться взяти і десь повісити, <laughs> бо це прям така ілюстрація. І не думала, що то буде остання робота, але я не зупинилась і вирішила ще одну намалювати. Тут в мене теж не зовсім я люблю, як, ну, не зовсім мені подобається, як в мене вийшло, бо треба було використовувати маскувальну рідину, а в мене її ще нема на оцих листиках. Тоді воно було б краще, але я використала гуаш потім, щоб перекрити фон. Мені подобаються розводи, які в мене на фоні. Не подобаються криві мої ягідки. Я вже казала, що олівцем промальовувати то не про мене. Так, в принципі, по кольорам мені подобається за настроєм робота, але є багато над чим працювати. Ось так. Що я хочу сказати загалом підсумок цього марафону, що в мене прям з'явилося бажання брати якісь фотографії і самі намагатися малювати. У мене такого ще не було. Це для мене прям відкриття якесь. Хочеться брати бавовняний папір, намішувати самі кольори і щось пробувати. І це, я вважаю, найбільш класний підсумок марафону, що з'явилося бажання малювати самі. Можливо, я щось ще буду пробувати. Не обіцяю, що це буде скоро. Не обіцяю, що я вам взагалі покажу. Може, там буде прям сплошний, прям суцільний жах, але все одно. Отже, я вам показала сьогодні всі свої результати, окрім розмальовок ще і ілюстрації. Я сподіваюся, вам було цікаво, і також хочу подякувати всім вам, тому що ви реагуєте на мої відео, ставите лайки, коментарі. Мені це дуже-дуже приємно, тому що коли починала канал, була взагалі не впевнена, чи буде це хтось дивитися, <laughs> окрім декількох друзів. Але вас все більше, і мене це дуже-дуже тішить. Тож, бажаю вам всього найкращого, всім па-па!